Та сходинка номер 16 – це не лише про цеглу.
А вже потім, коли я став студентом, я почав розрізняти Львів староруський, Львів польський, Львів австрійський. Ну і, звичайно, був Львів радянський. Він був найгіршим.
Просто приємного естетичного, мені здається, відчуття, коли ти блукаєш там старими вуличками і можеш собі уявити, як тут колись 100-200 років тому хтось закохувався, пив каву, розказував вірші.
Треба мати серйозну чутливість до архітектури взагалі, тому що архітектура – це мистецтво, яке йде попереду цілої цивілізації.
Справді дуже важко розуміти, що є прекрасне, коли люди не бачили світу білого, проживаючи в комуналках.
Бережи історичну архітектуру. Іноді питають, до чого історична архітектура в концепції 25 сходинок до суспільного щастя, якщо третина населення живе в селі, ще значна частина у містах з занудною радянською забудовою, і навіть якщо і є в країні міста з стародавньою архітектурою, то і там більшість живе у так званих спальних новобудовах.
А виростаючи у Львові, я спочатку не давав значення архітектурі, стилям. Мені просто подобалися ці будинки, кожен з яких не був подібний на інший. А вже потім, коли я став студентом, я почав розрізняти Львів староруський, Львів польський, Львів австрійський. Ну і, звичайно, був Львів радянський. Він був найгіршим. Так, це були окраїни міста.
Мені приклад Нюрнберга дуже сподобався, коли після Другої світової війни містян запитали, чи варто будувати нові будинки на місці зруйнованих, чи все-таки відновити. І вони всі одноголосно проголосували за те, щоб центральну частину міста от відбудували такою, якою вона була. І
Мова йде про повагу до міста. Європейська культура творилася в містах. Кожна нація пізнала протиріччя між містом і селом. А тим часом в умовах бездержавності в Україні це було протиріччя між україномовним селом і іншомовним містом – російською, польською, угорською, румунською, турецькою, ідиш-мовним тощо.
Ну, я є міською людиною. Я народився у Львові, і, якщо чесно, я довший час не уявляв себе поза межами Львова. І, зрештою, зараз, якщо б мене запитали, де б я найбільше хотів проводити свого часу, я би назвав своє улюблене місто, де я народився, місто Львів.
Довгий час ідеологічно Російська імперія, Польща, інші імперські угруповання на нашій території зводили українську культуру і націю до рустикальної сільської, але саме наявність міст розвинених, наявність міської архітектури, наявність міської архітектури із власним обличчям свідчить про те, що Україна була державою міської культури, а не лише сільської.
Українська літературна мова творилася з сільських говірок Котляревським, а не на основі так званої книжної мови еліт. Не від доброго життя, а від прокляття бездержавності українські будителі були змушені творити нову українську культуру саме на основі сільської семантики. Звідси і легендарна любов Тараса Шевченка до народних сільських кожуха і шапки.
що ми всі знаємо і читали в наших українських творах, які до нас все-таки дійшли, бачили в театрі, в кіно, наскільки у нас красиво вбиралися жінки, чоловіки, як вони теж любили ходити до театру, до кав'ярень.
Нам необхідно усвідомити, що все прекрасне, що є на нашій землі, це наше. І ми відповідальні є за красу, ми є відповідальними за духовне надбання, яке буде збагачувати наших дітей і онуків. Нам необхідно розширити власну ідентичність як українців і тоді врятувати все прекрасне, що є на нашій землі.
Страх, нерозуміння, неповага до міста певною мірою спостерігається і досі в українській традиції. Саме на цьому ґрунтується неповага і до давньої архітектури, як не до своєї, а чужорідної. Збереження історичної архітектури, натомість, не лише збагатить українську матеріальну культуру, а й поверне місто в українську традицію. А значить, стане додатковим щаблем до прогресу. Бережи історичну архітектуру.
Бережи історичну архітектуру.
Бережи стародавню архітектуру.
Бережи стародавню архітектуру.
Бережи стародавню архітектуру.